Доброго дня! У мене сьогодні зовсім нетрадиційний огляд, адже у нас по плану комерційне приміщення. Ось так я вам показала від вулиці Пирогова, тепер по вулиці Василя Стуса. Це центр міста, це дуже зручне розташування, особливо під якусь стоматологію, косметологічний кабінет, під ще якісь варіації бізнесу, які ви собі придумаєте. Ось так я вам показую, де вхідна зона. Фактично, якщо ось тут зробити вдалу вивіску, то це дуже буде помітно зі сторони фасадної вулиці, тому приміщення перспективне, воно в цоколі. Наразі це дуже актуально, але тим не менше, що воно в цоколі, ось тут ви бачите, що є вікна, тобто ось цю вхідну фактично зону переобладнати, зробити гарний дизайн, і це буде прям класне приміщення. Причому ціна за квадрат доволі приємна. По площі загалом у нас тут 67 квадратних метрів. Я внизу додаю, скільки кожна кімната, тому що тут одна кімната, ось там, бачите, ось так справа вхід, ось вона, да, ось тут. Там вона закрита з речами, тому я її не показую, але там ще 12,6 квадратів. Крім того, ось ця велика площина, ось така найбільша кімната, і ще є абсолютно окремо ще одна на 8,1 квадрат. Крім того, тут у нас є санвузол повноцінний з душовою кабіною і, ну, з душем фактично, і ще місце під туалет. Загальна площина ось цього всього разом з придбанником 4,6 квадрата. Ну і там безпосередньо ще коридорна зона. Перспективне приміщення, 3,5 висота потолків, дуже зручно під комерцію. Телефонуйте, класний варіант, класна ціна.